Бабуся, про яку я хочу вам розповісти, мала найохайніший будиночок у всьому селі. Садочок коло нього теж був чудовий. Він світився від світанку до смеркання. Бабуся наводила лад, прибирала, до блиску чистила посуд, тому не помітила яскравої зірки, яка блищала на небі, розсіюючи темряву. Не бачила і тремтливих вогників, які наближались до села. Не чула звук барабанів і дзвонів, які ставали щораз голоснішими. Не долинали до неї розмови сусідів, але не могла не почути, як хтось постукав у двері. Хто там? Запитала. Побачила зморщене обличчя пастуха з червоним від холоду носом. У його волосі виднілися сніжинки. «Чи можна мені трохи зігрітися коло вашого вогнища?» – запитав він. Бабуся подумала про свою вимиту до блиску підлогу, про клопіт, який їй завдасть пастух, але дозволила йому увійти. Пастух широко розплющеними очима дивився на спечений хліб, на тістечка, мармелад та інші бабусині ласощі. А вона мала добре серце і не годувала його. «Куди йдеш?» – запитала бабуся. «Іду за зіркою. Вона веде мене до новонародженого царя, найбільшого зі всіх, царя неба і землі», – відповів пастух. «Може, ви підете зі мною?» – запитав він. «Ви можете принести йому якийсь подарунок?» «Ах», – зітхнула бабуся, – «не знаю, чи він би мав охоту мене прийняти. Але якщо йдеться мова про дарунок...» Бабуся затихла, а пастух запитав: «То що, підете за мною?» «Завтра», – коротко сказала бабуся, – «завтра». Пастух пішов, а бабуся знову взялася наводити лад у хаті. Наступної ночі прийшли інші пастухи. «Ви готові йти, бабусю?» «Піду. Піду завтра, завтра», – відповіла бабуся. «Дожену вас, мушу прибрати, знайти старі іграшки. Е, завтра. Завтра». Прибрала, тріпала подушки і ковдри, вимила весь посуд. Та минув і наступний день. Нарешті наважилася і витягнула старі іграшки.
Але що це за жах? Вони такі запорошені, такі брудні, не можна такі іграшки дарувати дитяткові, цареві неба і землі. Тож почала чистити і мити їх. Працювала довго. Невдовзі іграшки стали блискучими і чистими. Наступного дня бабуся врешті вирушила у дорогу. Швидко йшла від села до села, розпитувала про пастухів. Так, так, ми бачили їх, вони поспішали ось у тому напрямку. Минали дні, бабуся не зупинялася ані вдень, ані вночі. Врешті дійшла до Вифлеєма. Розпитувала всіх про царське дитя. Та про нього знав лише якийсь власник заїзду. Зустрівшись з ним, власник заїзду сказав: якщо хочете побачити, де дитятко, то мусите знайти стаєнку, що стоїть на пагорбі. У мене не було тут місця для них, бо заїзд був переповнений. Бабуся швидко побігла стежкою. Але коли прийшла, побачила лише порожню стаєнку. Думаєте, що вона розчарувалася? Зовсім ні. Здається, вона шукає ще й сьогодні маленького Ісуса, бо час не має жодного значення, коли людина шукає правду. Рік за роком вона мандрує від дому додому, запитуючи, чи він тут? Чи тут є дитятко Ісуса? А коли на Різдво побачить якусь дитину, що спить, і почує про її добрі вчинки, то відразу витягає зі свого кошика іграшку і залишає її. Добре знає, що кожна дитина – це завжди велика надія для цілого людства і чудесний дар неба. На добраніч.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.